Хтось шукає слід ображених студентів, другі кажуть, що це політичне вбивство, а хтось бачить мстивий Азов. Ну а хтось вбачає слід від Росії. Де ж тут правда? І головне, як до цього ставитись? Давайте розглянемо версії, які зараз є в суспільстві. Перше – ображений студент. Come on, серйозно, ви думаєте, що ображений студент висиджував Фаріон кілька тижнів для того, щоб потім її застрелити? Друге – це політичне вбивство. Не вірю. Фаріон не сказала і не зробила нічого нового за останні там 3-6 місяців. Третє – це Азов. О боже. Цю версію також дуже важко на серйозних щах обговорювати, тому що Азову більше нічим зайнятися, ніж наймати якогось студента для того, щоб вбити Фаріон.